Bună ziua, доброго дня, вельмишановний пане мер, пане президенте, пане губернаторе і пане е, чернівцяни, дорогі друзі, я е, з приємністю хочу вітати всіх вас із цим прекрасним, гарним святом з, з, від імені Румунської держави, від імені е, вашого сусідського, дружнього народу, румунського народу. Я хочу, щоб цей ярмарок ще раз нам нагадав про гарні наші відносини, які наші два народи, румунський та український, будують протягом історії. До Чернівців на Петрівський ярмарок, або так, як румуни кажуть, ярмарок де Син Петру, з'їжджалися постійно з Сучави і з інших міст, але мені приємно, що наші румуни постійно були присутні на цей ярмарок, на цьому ярмарку, ярмаркували і закладали свої гарні відносини економічного гатунку, комерційного гатунку якраз у таке гарне і прекрасне свято, коли е, святий Петро і Павло е, гарантував гарні контракти. Отож, ще раз хочу привітати вас із цим гарним святом, привітати організаторів, мера міста за те, що він дотримується, і чернівцян за те, що підтримують таке гарне свято. І це дійсно європейське свято, європейський проєкт, який зближує дружні, сусідські європейські народи. La mulți ani târgului din, din, de Sânt Petru din Cernăuți. І я щиро рада, що сьогодні делегація від імені міської Сучавської ради, місто побратим місту Чернівці є присутня і, напевно, будуть укладати гарні торговельні комерційні відносини. La mulți ani târgului de Sânt Petru!
Дякуємо вам. Дозвольте.